Сьогодні похмурий деньочок і троянди такі, які вони є. Колір, який є насправді, такий і в похмурий деньок. Blue for you дивиться оченятками. Категорія синіх трояндочок, я вже вам розповідала. Але вона насправді лавандово-бускова. Мона Ліза продовжує постійно. Красуня Пінк Абунденс. Така повна третя хвиля в неї. Але поодинокі квіточки між хвилями завжди є. Дуже рясна троянда, я її рекомендую всім. Вона дуже вдячна троянда. Відкликається на обробки, відкликається на добрива. Всім рекомендую. Сама в неї закохана і вам рекомендую. Пінк Абунденс. Мабуть, вже за це літо, осінь, вже третій раз про неї знімаю. Але як же ж не знімати, яка ж красуня. Чарівна, гарна, неймовірний колір, навіть без сонечка. Я люблю троянди знімати, коли сонечко їх освітлює. Але, дивлячись на Пінк Абунденс, сонечко не потрібно. Чарівна красуня зводить з розуму. Флорибунда. А ви подивіться, скільки ще пагонів, скільки ще пуп'янків. Мабуть, вже буду і четвертий раз знімати за неї. Стриматись неможливо. Гарнюня Пінк Абунденс. Краса. Не хочеться зими, не хочеться холодів, не хочеться приморозків. Хочеться, щоб ця краса продовжувалась вічно. Але на все свій час. Зима, сніг, морози все ж будуть. Чекатимемо на весну, чекатимемо на літо. Гарного дня, заходьте, не забувайте, відвідуйте мій канал. Я вам за це дуже вдячна.